Antonov Dnipro 2026 став одним із найочікуваніших проєктів українського авіабудування, який символізує новий етап розвитку компанії «Antonov» та авіаційної галузі України загалом. Цей літак отримав назву на честь могутньої річки Дніпро, що протікає через серце країни, відображаючи силу, витривалість і рух уперед. Dnipro 2026 поєднує в собі новітні технології, екологічну ефективність і високу надійність, створюючи сучасний транспортний літак, який відповідає світовим стандартам та перевищує очікування експертів. Основна концепція Dnipro 2026 – це універсальність. Літак розроблений для виконання широкого спектра завдань від перевезення вантажів і гуманітарних місій до військової логістики та спеціальних операцій. Завдяки новим композитним матеріалам у конструкції корпусу інженерам вдалося значно зменшити вагу літака, що забезпечило кращу паливну економічність і збільшений радіус дії. Також було встановлено нове покоління турбогвинтових двигунів українського виробництва з покращеною системою охолодження та зниженим рівнем шуму, що дозволяє Dnipro 2026 працювати на коротких злітно-посадкових смугах і в складних кліматичних умовах. Кабіна пілотів отримала цифрову скляну панель із повністю інтегрованою авіонікою, що дозволяє зменшити навантаження на екіпаж і підвищити точність управління. Система автопілота нового покоління підтримує адаптивний режим польоту, автоматичну стабілізацію на турбулентних висотах і точне приземлення навіть у складних погодних умовах. Безпека польотів була виведена на абсолютно новий рівень завдяки використанню штучного інтелекту для моніторингу стану систем у режимі реального часу. Dnipro 2026 також орієнтований на екологічну відповідальність. Використання біопалива, низьковикидних двигунів і модернізованої системи шумозниження робить його одним із найчистіших у своєму класі. Крім того, Antonov планує створити гібридну версію літака до 2028 року, що стане частиною стратегії Green Sky Ukraine. Дизайн Dnipro 2026 вражає своєю елегантністю: плавні лінії, оновлена аеродинаміка та фірмове забарвлення у відтінках синього і срібла символізують українську ідентичність і прагнення до високих технологій. Перші випробування літака показали видатні результати, стабільність у польоті.